Хочуть.
Якщо говорити про логіку цього тижня, то <clears throat> після кількох, ну, напевно, все-таки, можливо, навіть місяців таких публічних принижень, яких зазнавали Збройні сили Російської Федерації на території України, та й загалом Російська Федерація, кульмінацією чого стала відвоювання, і це важливий термін, не здавання, а відвоювання Херсону Збройними силами України. Цього тижня під час саміту G19, так ми його називаємо в Україні, от просто під час цього саміту відбувається масований ракетний напад Путіна на Україну. Можливо, наймасованіший за час війни. Ракети потрапляють на територію Польщі в той момент, коли всі лідери цивілізованого, в тому числі світу, знаходяться, ну, вони знаходяться по дзвінку, можуть зібратися, зрештою вони і зібралися. Як ви гадаєте, про що свідчать події цього тижня і чи вдалося цього тижня, можливо, Путіну навіть, ну, складне задам запитання, але таки задам, зробити якийсь хід в цій шаховій партії, який плюс-мінус можна вважати таким, який змусив насторожитися західних партнерів?
Ну, <clears throat> я би міг точно вам відповісти, якби я знав, і ви знали, і загалом все суспільство знало би, на що воно насправді заслуговує знати, що Росія пропонує. Записки Банкова від Кремля отримує регулярно. Через посередників, через Ердогана, через Гвінея Бісау, через Бозна що. Тому завжди цікаво було би знати мотивацію рішень, зокрема української влади, знаючи, що неприйнятного є в пропозиціях ворога. Це тоді просто дає повну картину, бо ми завжди, знаєте, реагуємо на ту другу частину дійства, а кулуарного того перед розігріву, того, що передувало, ми насправді не знаємо і лише можемо заднім числом там щось догадуватись і так далі. Безумовно, така категорична позиція України стосовно перемовин для мене, я не нав'язую свою думку, я лише нею ділюся, для мене є наслідком непринциповості і послідовності, тому що я нагадаю, що до квітня місяця варіант перемовин був прийнятним для України. І, зрештою, були навіть спроби таких перемовин на території Білорусі, в Стамбулі і так далі. Тому до квітня місяця сама тема перемовин була українською темою, як не крути. Просто неприйнятність позицій і стартових позицій Росії, звичайно, тоді тобі відкривають шлях до великого твого категоризму і так далі. Це не тому, що така послідовність, а тому, що несприйнятні позиції. Я так це пояснюю. Які ми можемо здогадуватися, це визнання анексії, це визнання російського Криму, це устаканення лінії фронту по теперішній лінії, що означає фактично втрату тих анексованих тимчасових окупованих територій. Тому от я насправді цей категоризм цим пояснюю. І оце G20, яке, ну, в принципі, добре перехрещене на G19, бо, ну, Росія є членом цього клубу, але найбільш таким неадекватним з них. Він для мене був оцей форум в Балі, був такою останньою спробою цивілізованого світу цивілізовано якось розрулити все те, що для них є проблемою, безумовно. Так, для нас трагедією, для них проблемою в центрі Європи. І так не сталося якраз через, я мушу це сказати, через абсолютну абсурдність саме російських позицій. Вони далі наполягають на анексіях, я так зрозумів, інакше не можна нічим пояснити різку позицію всіх інших. І тому тема перемовин, мені здається, є закритою, починаючи з вівторка цього тижня. Тема перемовин є закритою. Після відеовиступу українського президента для мене ця тема є закритою. Оголошено фактично варіант до кінця. Це прямо не було сказано, але я зрозумів, що з цих слів, я так зрозумів, що, власне, що так, Україна вибрала позицію до кінця без компромісів.
Тобто ми будемо до кінця битися.
Це якби, ну, знову ж таки, це може ще мінятися під кутом різних форс-мажорних обставин і холодоморів і так далі. Але мені здається, оцей ракетний масований, такий обсесивний, такий пристрасний обстріл якраз вівторок, одразу після відеовиступу України на Балі. Це якраз і є свідченням того, що орки прийняли цей виклик. І фактично ця наступна фаза після Балі для мене означає фазою довготривалої війни, де пошук компромісів є вже неможливим або можливим лише у випадку якихось форс-мажорних надзвичайних обставин. От які вони, нехай собі просто люди самі фантазують, я більше це пов'язую з успіхами Збройних сил України, а не з готовністю там другої сторони капітулювати там раптом чи відступатися від чого. Ми цього не знаємо, і я тут просто мушу сказати, що я думаю, що такі рішення йти до кінця повинні все ж таки за собою тягнути повну гарантію західної спільноти йти з нами до кінця теж. І ми можемо йти до кінця, і варіант йти до кінця – це лише парний варіант, коли ми можемо йти до кінця з Заходом. Без нього сказати йти до кінця – це добре, гарно звучить, викликає овації, але ціна такого варіанту має бути все ж таки політично бути дуже зрілою. Я думаю, що я сподіваюся, що варіант йти до кінця поділяється Заходом теж, і вони перебудуються з Варіанту перемовин в різних формах компромісних на варіант іти до кінця. Ось це якраз є, мені здається, зараз, ну, взагалі квінтесенція всієї війни. Чи Захід теж готовий йти до кінця, як і ми?